Творчість – це така річ, котрій немає меж, так само, як і майстерності. Це твердження вже давно засвоїли у Центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Як і те, що коли педагог талановитий, коли розчиняється у своїх учнях та прагне внести у свою професію і у дитяче життя нотки творчості, цікавості і неординарності, то про успіхи такого фахівця має знати широкий загал. А для того, аби визначити, хто ж у стінах центру гідний звання наймайстернішого, вже кілька років поспіль у закладі проводять спеціальний конкурс.
Кожного разу нові якісь знахідки. Ми відкриваємо наших керівників, знаючи, наскільки вони талановиті, наскільки вони професіонали високого класу, розкриваємо їх з якоїсь нової сторінки, досі для нас незнаної. Тому що це педагоги-позашкільники. Знаєте, як говорять, фахівець ти і господар, і дитячих душ володар. Ти не просто диво мрійник, ти, мій друже, позашкільник.
Цьогоріч у конкурсі свої педагогічні таланти та надбання підтверджував еколого-технічно-естетичний квартет у складі Оксани Рощенюк, Емми Харчук, Наталії Яковлєвої та Петра Красовського. Для якомога повнішої презентації їхніх успіхів кожному дали по 5 кроків, тобто етапів. На що, виявляється, лишень нездатні призвести прагнення позашкільників до самовдосконалення та здібності й непосидючість бердичівської дітвори. Ось, наприклад, Оксані Рощенюк здається, що після років викладання у позашкіллі вона запросто може вгамувати крокодила, легко поцілити у десятку зі зброї будь-якого калібру і підкорити найвищу у світі вершину. Любити природу, не забувати про науку та вести здоровий образ життя, вчить вона своїх вихованців. І, звісно, має своє визначення педагогічної майстерності.
Перш за все, це майстерність спілкування, тому що кожній дитині повинні надати певну якусь увагу, до кожної дитини треба знайти якийсь підхід. Звичайно, кожен педагог повинен мати якусь психологічну освіту саме для цього. Педагог повинен виглядати і робити ті справи, які, ну, повинен передавати дітям. Він повинен бути прикладом для своїх дітей. Ну і, звичайно, знання, які набагато важливіші за все інше, і що можна передати дітям.
До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Рядки з цього вірша можна вважати за кредо ще однієї учасниці конкурсу Емми Харчук. Меншою мірою вона з легкістю знаходить спільну мову зі своїми вихованцями. Головне – орієнтуватися на їхні інтереси, і дитяча любов до всього прекрасного не пройде з роками. Перше, що чують школярі з вуст Наталії Яковлєвої, то це те, що вони не маленькі й беззахисні, а сильні, творчі і талановиті. Особливо не чекаючи на якісь зміни, пані Наталія запрошує дітвору подивитися на світ очима творця, адже вважає, творчий підхід до справи – запорука успіху.
Творчий педагог – це педагог, який вміє творити сам і прищеплює цю творчість дітям.
І творчий підхід до всього, я вважаю, що це запорука успіху у всьому. Я завжди кажу дітям, що вони повинні творити вмілими своїми руками. Діти в нас дуже талановиті, немає неталановитих дітей. Всі діти талановиті, тільки цей талант потрібно побачити і розкрити. А кожна дитина талановита по-своєму.
Леонід Красовський у центрі головний з агрономії, засновник творчої лабораторії, в якій діти пізнають світ. Пан Леонід працює у закладі ось вже 20 років і за цей час встиг дійти висновку, співзвучного з відомим висловом: не існує більш досконалого тесту на обдарованість, аніж участь у науково-дослідній роботі. Та гарно презентувати себе – це лише частина успіху. Організатори конкурсу вирішили, що непогано було б влаштувати педагогам іспит. Ось там, мовляв, і проявиться їхній творчий підхід.
Якого віку вам цікавіше працювати і чому?
Ну, мені цікавіше працювати з дітьми старшого віку, тому що я більше їх розумію і ми вже спілкуємося на більш дорослі теми.
Що найбільше ви цінуєте в людині?
Найбільше я в людині ціную відповідальність.
Ким би ви стали, якби не стали педагогом?
Я би, напевно, стала педагогом. Я себе погано бачу в іншій професії, ну, напевне, психологом.
Психологом. Найбільше ваше досягнення в житті, на вашу думку?
Для мене і робота, і спілкування з співробітниками, і моя сім'я – це все одне єдине ціле, що я не можу відокремити. І я вважаю, що сьогодні я маю успіх і в одному, і в другому, і в третьому.
Ну, раз вже ці вчителі такі талановиті й творчі, то ті, кого вони навчають, мають бути особистостями неординарними. Ну а раз так, то будь ласкава, дітвора, поділись талантом. Та так, аби результат був. Якщо простими словами, то за умовами наступного етапу агроном мав навчити співака, співак агронома, а юні майстри декоративно-прикладного мистецтва повинні були обмінятися знаннями із екологами. У результаті вихованці Оксани Рощенюк, мабуть, вперше у житті виготовили паперові троянди. Підопічні Емми Харчук навчилися висаджувати рослини. Учні Наталії Яковлєвої стали розбиратися у фотосинтезі, а Петра Красовського розспівуватися перед виступом.
Нас кличе в дорогу пташиний перегук, звенять колеса весело, тук-тук-тук-тук-тук-тук. Нас кличе в дорогу пташиний перегук.
Крок за кроком бердичівські позашкільники йшли до свого успіху. Дуже терпляча і охоча до подорожей Оксана Рощенюк, енергійна і наполеглива Емма Харчук, любляча мати трьох дітей і просто золоті руки Наталія Яковлєва та унікальна людина, котра постачає перспективною молоддю престижні виші Петро Красовський.
Власне, успіху і визнання вони вже досягли давно, і полягає він у тому, що їх люблять і до них тягнуться діти. А цього, знає кожен освітянин, досягти ой як нелегко. Як і нелегко було членам журі, котрим довелося обирати найкращого серед цієї творчої і майстерної четвірки. Зрештою, всі оцінки були розставлені, і переможницею конкурсу було визнано підкорювачку височенних вершин та грозу хижаків Оксану Рощенюк.
Звичайно, я дякую своїм колегам, які вибрали мене і як одного з найкращих педагогів, хто залишився у нас працювати на цей конкурс. Ну, конкурс проходив в дуже дружній, теплій атмосфері. Мої колеги були, як завжди, доброзичливі, допомагали один одному всьому. Я вдячна також своїм вчителям, які мене навчили того, що я можу передати своїм дітям.